Єзекіїля, 22 розділ, і було мені слово Господнє таке. А ти, сину людський, чи будеш судити, чи судитимеш ти місто крови, і завідом його про всі гедоти його. Та й скажеш, так говорить Господь Бог: місто проливає кров у своїй середині, щоб прийшов його час, і робить божків собі, щоб занечищуватися. Кров'ю, що ти проливала, о, дочку Єрусалимо, згрішила ти. А божками яких ти робила, занечистилась і наблизила свої дні, і прийшла аж до своїх років. Тому дам тебе народам на ганьбу і на посміховисько для всіх країв, близькі та далекі від тебе насміхаються з тебе, нечистойменна, багатозаколотна. Ось Ізраїлеві князі, кожен за раменом своїм, були в тебе, щоб кров проливати. Батька та матір у тебе легковажать, чужинцеві роблять утиск серед тебе, сироту та вдову пригнічують у тебе. Моїми святощами ти погорджуєш, а суботи мої зневажаєш. У тебе є наклепники, щоб кров проливати, і на пагірках їдять у тебе, розпусту чинять серед тебе. Наготу батька в тебе відкривають, жінку в часі її місячної нечистости безчестять у тебе. І один робить Гедоту з жінкою свого ближнього, а той занечищує розпустою невістку свою, а той безчистить у тебе сестру свою, дочку батька свого. Підку беруть у тебе, щоб кров проливати, лихву та відсотка береш, та й ошукуєш утиском ближніх своїх. А мене ти забуваєш, говорить Господь Бог. І ось сплеснув я руками своїми за твою кривду, яку ти робила, та за кровопролиття твої, що були в тебе. Чи встоїть твоє серце, чи будуть міцні твої руки та ті дні, що я буду з тобою чинити? Я Господь говорив це і зробив і розпорошу тебе серед народів, і розсиплю тебе по краях, і викину твою нечистість із тебе, і станеш тибещеною через себе на очах народів, і пізнаєш, що я Господь. І було мені слово Господнє таке, сину людський дім Ізраїлів став мені за жужелицю. Усі вони мідь, і цина, і залізо. Оливо всередині горна, жужелицею срібла сталися. Тому так говорить Господь Бог за те, що всі ви стали жужелицею, тому ось позбираю вас до середини Єрусалиму, як збирають срібло і міті, залізо, і оливо, і цину до середини горна, щоб дмухати на нього огнем, щоб розтопити так, зберу у своїм гніві та в люті своїй і покладу і розтоплю вас. І позбираю вас і дмухну на вас огнем свого гніву, і ви будете розтоплені всередині Його. Як розтоплюється срібло в середині горна, так будете розтоплені ви всередині Його, і пізнайте, що я Господь вилив свій гнів на вас. І було мені слово Господнє таке Сину людський, скажи до неї ти земле не очищена, у дні гніву дощем не политая. Змова її пророків серед нього, як ревучий лев, що здобич шматує. Жеруть душу, маєток та багатство забирають, прибільшують удів її всередині її. Священники її ламають закона мого і зневажають мої святощі, не розрізняють між святим та несвятим, і не оголошують різниці між нечистим та чистим, і від субот моїх закривають свої очі, і був я зневажений серед них. Князі її всередині її, немов ті вовки, що здобич, шматують, щоб розливати кров, щоб губити душі ради користи. А пророки її все замазують болотом, бачать марноту і чарують собі неправдиво. Вони кажуть, так говорить Господь Бог, а Господь не говорив. Народи краю тиснуть утиском та грабують грабунком, а вбогого та бідака гноблять, а чужинця тиснуть у безправ'ї. І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду, і став би в виломі перед моїм обличчям за цей край, що я не знищив його, та я не знайшов. І я вилив на них свій гнів. Огнем пересердя свого повигублював їх. Їхню дорогу я дав на їхню голову, каже Господь Бог.